Друзі, вітаю! Сьогодні тридцяте квітня, з вами Валерій Клочок, і Північно-Атлантичний альянс дійсно може долучитися до захисту України. В якому форматі, коли це може статися, яке для цього потрібно ухвалити рішення, я вам зараз про це розповім, тому підписуйтесь, коментуйте, ну і, звісно, поширюйте відео друзям, щоб цю направду важливу інформацію знало більше українців, ну і тих, кому ви вважаєте за необхідне її донести. Влітку Північно-Атлантичний альянс теоретично може ухвалити рішення про збиття ракет Російської Федерації на заході України силами протиповітряної оборони Польщі. Зокрема, таку заяву зробив екс-міністр національної оборони Польщі, експерт з безпекових питань Януш Онишкевич. Єдина умова, що для цього потрібно, щоб військові польська військово мали всю інформацію для ухвалення відповідних рішень і були фактично інтегровані в систему протиповітряної оборони України. Але з огляду на те, що ми активно долучаємося до систем НАТО, інтегруємося у єдину логістику Північно-Атлантичного альянсу, в тому числі і в оборонній сфері, то я не думаю, що це буде великою проблемою. І, як говорить Януш Онишкевич, ракети, які можуть теоретично порушити повітряний простір Польщі, могли б збиватися польською системою протиповітряної оборони з території Польщі, з території нашої країни, наголошує екс-міністр. Звісно, можна було б підважити важливість слів екс-міністра, він не є чинним урядовцем, але це відповідь на коментар офіційний наших Збройних сил України, які говорили про те, що було б дуже добре, аби Польща долучилася до захисту Західної України. Якщо ви не передаєте, іншими словами, перекладаю, системи протиповітряної оборони України, ну, то ви можете легко це робити зі своєї території. Ця дискусія, друзі, не нова, вона тривала давно в Україні, навіть до того, коли ще розпочалася широкомасштабна війна, навіть до того, коли був анексований Крим, Україна вела перемовини про інтеграцію систем протиповітряної оборони України з системами П П О наших сусідніх країн у Східній Європі. І поки що це питання ніяк не могло зрушитися з місця, тому що тоді не було явних загроз, зараз НАТО побоюється цього всього, але таку позицію Польща, як на мене, заявляє не випадково. Справа в тому, що три дні назад ми отримали чергове повідомлення про те, що біля кордону Польщі впала російська ракета. Це сталося внаслідок ракетного удару чергового Росії по території України, і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що за п'ятнадцять кілометрів від польського кордону впала саме російська ракета. Теоретично вони б, звісно, могли б її збити. І навіть були випадки, коли ракети залітали на територію Польщі, і в тому числі і російські, гинули навіть там і польські громадяни.
Останній випадок був, коли ракета залетіла на тридцять дев'ять секунд у повітряний простір Польщі. Нині кожна ракетна атака Росії супроводжується підняттям літаків польського військового повітря, вони контролюють повітряний простір і, звісно, що вони хвилюються за те, аби відповідного удару не було завдано по їхній країні. І сьогодні риторика Польщі суттєво змінюється, бо вони, як ніхто, розуміють, що наступною країною, яка може бути піддана атаці російськими військами, будуть саме вони. Буквально відповідну заяву зробив учора міністр закордонних справ Сікорський. І він сказав, що добре, що у Німеччини є п'ять-шість років для того, щоб підготуватися до можливої війни проти Росії на її території. Але ми точно будемо першими, ніж Німеччина. І якщо Росія розпочне вторгнення, ну, до прикладу, з території Білорусі, то потерпатиме в першу чергу Польща. Тому Польща і робить, як на мене, такі заяви. Чи знаходять вони сьогодні відгук у Північно-Атлантичному альянсі? Поки що коментарів, звісно, ніяких немає, але я маю стільки переконання, що керівництво НАТО поки що не готове навіть дискутувати це питання. Втім, ознаки активізації в публічному просторі намірів Польщі все-таки діяти поза межами і стандартами НАТО для того, щоб попередити небезпеку, яка очевидна для Польщі, для мене також сьогодні більш ніж очевидно. І навіть підтримка Польщею окремих заяв Еммануеля Макрона, який говорить про створення якогось там європейського нового безпекового середовища, можливо, створення якоїсь європейської єдиної армії, навіть створення якогось оборонного нового союзу, поки що таких заяв голос немає, вони підтримуються в першу чергу польською стороною і, зокрема, країнами Балтії і Чехією. І це якраз говорить про наміри Польщі, все-таки, як на мене, це питання ініціювати на саміті Північно-Атлантичного альянсу, який відбудеться у липні цього року у Вашингтоні. Чи є, до прикладу, перспективи ухвалення такого рішення? Складно зараз говорити, але, до прикладу, Януш Онишкевич говорить, що саме на саміті НАТО влітку таке рішення може бути ухвалено і воно має бути в першу чергу суто політичним. Технічно, я думаю, що тоді буде нескладно його реалізувати на практиці. Що ж до інших питань, які можуть бути ухвалені на саміті Північно-Атлантичного альянсу у Вашингтоні з нагоди сімдесятип'ятиріччя з дня заснування цього оборонного блоку військово-політичного, то прокоментував сьогодні там події можливі і президент України Зеленський. Він, зокрема, сказав під час візиту до України Єнса Столтенберга, сьогодні, другий день візиту, що поки що він не бачить перспектив набуття членства Україною у Північно-Атлантичному альянсі. Це може статися, за його переконанням, лише після перемоги України над Росією. Ну, а тепер можете, друзі, зробити собі висновок, коли, власне, це може статися. Це може статися за рік, за два, за тиждень, якщо ми переможемо. А може тривати і дуже довго. Але, як на мене, це Підтверджує мою версію вчорашню, яку я вам розповідав у відео, про те, що візит Єнса Столтенберга в першу чергу має на меті донести до українців, що ми не повинні розраховувати на позитивне рішення цього саміту щодо нашого членства. Ні Сполучені Штати Америки, ні Німеччина, які виступають проти нашого членства, це, до речі, підтвердила віце-прем'єр-міністр України Стефанишина, вони не готові до того, аби дати зелене світло в цьому питанні. Відтак, така підготовка вже проведена сьогодні Єнсом Столтенбергом. Українцям доводять цю ситуацію публічно, це рішення, і рішення, на жаль, є. Але для нас воно поки що не позитивне. Втім, я не поспішав би сіяти паніку, тому що, до прикладу, навіть рішення на рівні використання систем протиповітряної оборони країн НАТО з їхніх територій для збиття ракет – це для нас приваблива історія, тому що це суттєво зменшить апетити росіян завдавати ракетних ударів. Більше систем П П О ми зможемо розмістити на інших територіях і відповідним чином швидше і ефективніше реагувати на виклики, які стосуються повітряної небезпеки. А це в нас дуже часте явище. І е, окрім того, сьогодні у західній пресі з'являється багато повідомлень щодо наших перспектив у НАТО і взагалі протистояння НАТО і Росії. Щойно я вам виказував ті позиції, які сьогодні в публічній площині є у Польщі щодо можливої війни Росії проти НАТО, але загалом НАТО ну, не вірить про те, що Росія буде нападати на території Північно-Атлантичного альянсу найближчим часом. Про це пише сьогодні, зокрема, The Wall Street Journal, але цей дискурс, який задається в західній пресі, він не випадковий, тому що Захід не виключає такого, хоча каже, що найближчим часом не буде, але не виключає. Так, друзі, повсюди присутній когнітивний дисонанс, коли заяви одна одній суперечать. Але це й означає, що небезпека з боку Росії нікуди не подівалася, а в Альянсі оцінюють її можливість як дуже високу. Тому Польща й веде таку дискусію, і відтак я говорю, що це для нас позитивний сигнал. Тому що топ-посадовці Альянсу відзначають, що за кілька років Москва може стати набагато сильнішою, підготуватися до нападу, а все тому, що вони сьогодні дуже швидко відновлюють і нарощують об'єми військово-промислового комплексу не без допомоги того ж самого Китаю, по відношенню до якого сьогодні застосовують санкції, але вони неефективні в частині зменшення можливостей російського В П К. Але, як кажуть, політика справа лайно, по-іншому я сказати не можу, і сьогодні стало відомо, що у Сполучених Штатах Америки тимчасово дозволили грошові трансакції з російськими підсанкційними банками, зокрема Альфа-банк, Центробанк, В Т Б банк і інші, до першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року для транзакцій в енергетичній сфері. Тобто Росія може легко за долари тепер продавати на світові ринки скраплений газ, нафту, світлі нафтопродукти. Ви запитаєте мене, чому це зроблено? У мене немає для вас, на жаль, відповіді. Але на тлі збільшення вимог тих же Сполучених Штатів Америки до Європи, наших побажань до США та Європи посилити санкційну політику, Сполучені Штати Америки, як бачите, навіть її послаблюють. Ну, вони це пояснюють тим, що аби не проводилися ці транзакції через якісь підпільні канали і, відповідно, гроші не потрапляли, ну, можливо, до терористів або ще до когось. Ну, пояснення так собі, не дуже слабеньке. Ну і США, слава Богу, розглядають можливість припинення імпортних операцій з купівлі збагаченого урану у Росії, але до цього часу вони його весь час купували. І ще на завершення буквально пару слів про Польщу, тому що вона, як бачите в цьому відео, в епіцентрі е, цієї теми. Так от, кілька днів тому Дональд Туск виступив із різкою критикою на адресу президента Анджея Дуди, який сказав, що Польща готова до розміщення ядерних ракет у рамках програми Північно-Атлантичного альянсу Nuclear Sharing. Це програма, яка існує давно в Європейському Союзі і не лише в Європейському Союзі. Згідно з нею, з листопада дві тисячі дев'ятого року в межах цієї програми американська ядерна зброя розташована в Бельгії, Німеччині, Італії, Нідерландах і Туреччині. Як на мене, ця дискусія не випадково піднімається в Польщі. І от Міністерство закордонних справ Польщі після такої різкої критики Дональда Туска на адресу Анджея Дуда висказалося, що ну треба було б Анджею Дуді порадитися щодо розміщення цих ракет, але вони не заперечують, якщо НАТО скаже, що це потрібно робити. Так, друзі, загроза з боку Росії більш ніж очевидна, але політика Заходу в цій частині залишається поки що не дуже визначеною. Ті, кому загроза ця найбільше, займають риторику найбільш чітку, зрозумілу та однозначну, як сьогодні робить це Польща. І попри наші непрості стосунки з поляками, все-таки я вважаю, що нам потрібно знаходити спільні точки дотики, бо політика, як сказав, справа не дуже вдячна, але це мистецтво компромісів, і зараз з ними треба шукати спільні точки дотику для того, щоб лобіювати власні інтереси з посилення безпеки проти російської агресії. Ну, принаймні, я дуже сподіваюся, що це питання тепер буде зрушено з місця. Якщо під час саміту Північно-Атлантичного альянсу нам вже сказали і зовсім не піднімайте питання про членство, то хоча б про використання систем протиповітряної оборони НАТО ми зможемо говорити. Пояснення можна знайти, друзі, дуже просте. НАТО просто повинно ухвалити політичне рішення. Це буде непросто, будуть ті, хто буде виступати проти, звісно. Але якщо воно буде консенсусне і буде, наприклад, мотивоване тим, що ми розцінь... будемо розцінювати атаки Російської Федерації, тобто коли Росія атакує Україну, На західній Україні, коли ракета, до прикладу, підлітає на відстань п'ятдесят-сто кілометрів до кордону україно-польського, то вона повинна бути збита системами протиповітряної оборони Польщі. І все, крапка. І ніякого вторгнення НАТО в Україну для захисту наших територій проти Росії немає. Так, принаймні тоді Росія не зможе спекулювати, бо вони по-всякому можуть видати будь-яке рішення Північно-Атлантичного альянсу, але якщо воно буде підкріплено рішенням усіх членів, то тоді підґрунтя для таких маніпуляцій у росіян точно буде менше. Ну, принаймні, це поки що в теорії, але заяви лунають від дуже поважних осіб і в Україні, і в Польщі. Відтак, слідкуємо за цим питанням, друзі. Не забудьте підписатися. Я вам обов'язково буду повідомляти про е, новини в цій темі. Е, для цього натисніть на дзвіночок, ви не пропустите останнє відео на моєму каналі. Звісно, прокоментуйте, що ви, власне, думаєте з приводу перспектив таких ініціатив поляків. Е, я обов'язково ці коментарі буду перечитувати, буду по можливості на них відповідати, реагувати. Ставте подобайки. Ще раз наголошую, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!